Величезний привіт! Я вам найперше хочу побажати гарного, вдалого тижня, найкращого дня. Вітаю вас на каналі. Ми з вами в Аврора і сьогодні подивимось новинки, багато новинок. А також подивимося знижки в магазині Аврора. Дякую за коментарі та за вподобайки ваші, величезне вам спасибі. Дивіться, яка цікава дошка для закусок, бамбукова сама така підставочка кругла і пластикова кришка. Також можна, мабуть, з собою брати на якусь вилазку, на пікнік. Ціна такої дошки для закусок 199 гривень. Ось така металева, тримач металевий, підставка, органайзер для виделок, для ножів, для ложок. Також бамбукова всередині сама підставка. Ціна такої новинки 139 гривень. Ємність для спецій, можна для солі, для перцю. Вона має ще ложечку пластикову. Бамбукова кришка 88 гривень. Привезли нові салатники. Дивіться, який гарний колір. Всередині, бачите, такий глянцевий. А ось тут він матовий. Досить цікаве поєднання. Ціна 39 гривень і салатник миска на 3 літри. Ось такий цікавий, я хотів сказати, що це друшлак, але це також, зверніть увагу, це миска, це також новинка. Бачите, які стінки прозорі, і на перший вигляд здається, що це друшлак, але це насправді також миска як салатник. Ціна 59 гривень. Ще одна новинка хочу вам показати. Ось такий спеціальний кошик, підставка для пляшок в холодильник. Тримач для пляшок у холодильник. Ціна такої новинки на дві пляшки 179 гривень. Дякувати Богу, в цьому році у нас кавуни не по таких цінах космічних. Я бачив сьогодні в Сільпо по 20 чимось гривень кавуни, до 30 гривень. Так що, мабуть, в цьому році ми поїмо кавунів, яблука їсти не будемо. А можна різати і дині, і гарбузи, і кавуни. Ціна такого ножа. До речі, хто купував цей ніж, залишайте коментарі, як він. Будемо вам дуже дякувати. 199 гривень. Привезли нові скатертини на стіл. Подивіться, яка фотографія. Яка сама гарна скатертина, ніби під мармур. Зараз скажу ціну цієї скатертини. Розмір метр 10 на метр 50. 199 гривень. Є трішки дешевше, метр на метр 35. Також є багато різних малюнків. 99 гривень.
Оцю скатертину, ось таку ніби вишиту, я вже показував і відкривав, але зараз ми перевіримо, чи вона зі знижкою. Досить гарно буде, знаєте, на святковий стіл такий, або ж на Різдво, або ж на Великдень. Ось така скатертина, 1,50 м на 1,20 м. Перевіряємо, чи вона зі знижкою зараз. Вона дуже гарна, я її відкривав. 179 гривень, поки що без знижки. І бачите, вона ще має ось такі китиці, ну, як я говорю, бамбулетки. Ще хочу вам показати одну новинку. Дивіться, яка цікава бамбукова дошка. Це, мабуть, дошка спеціально до сніданку. Сюди зробити якусь канапку, круасан. І бачите, тут є отвір, зварити яйце поставити. <laughs> От до чого придумали. Ціна такої новинки 88 гривень. І ще одна новинка, ось така підставка бамбукова під піцу з ручкою. 139 гривень. Новинка, ось такі дуже хороші ложки спеціальні, щоб витягувати із каструлі спагетті. Тобто спагетті не буде тікати. Якщо ви не користувались таким, обов'язково придбайте, дуже зручні, я також не знав. І от нещодавно тільки був з цими ложками знайомий. Ціна ложки для спагетті 88 гривень. Бачите, вона сама силіконова і дерев'яна ручка. Якість хороша. Я багато вам показував різні терки, ось такі невеличкі ручні. І сьогодні ось така ще одна новинка. Ціна такої новинки, терка ручна, 55 гривень. Плоска металева і пластикова ручка. Може, комусь стане при нагоді, хтось шукає ось такі вакуумні пакети в рулоні. Розмір 60 на 20. Це також новинка, 129 гривень. Зараз зі знижкою годинники настінні. Ось такі смарагдовий 177 гривень. А зі знижкою ножиці кухонні. Написано, що нержавіюча сталь, а зі знижкою 77 гривень. Я ще знайшов ось такі ножиці кухонні. Вони ще мають додаткову насадку, чохол і ще відкривачка для пляшок можна використовувати. І як горіхокол. Ціна також 77 гривень. За цей ніж я вже говорив, він дуже хороший, це повністю литий ніж, тобто ручка не відокремлена від леза, антибактеріальний. Ціна такого ножа 249 гривень. І теж хороший ніж для хліба. Якщо свіжий хліб чи батон вам потрібно нарізати, оцей ніж дуже добре нарізає. Бачите, в нього є такі зубчики, він також литий, повністю антибактеріальний. Ціна такого ножа 249 гривень. Так, привезли ось такий набір келихів для пива. Тут два келиха по 565 мл. 169 гривень ціна.
З'явились ось такі пластикові сільнички для солі та для перцю. Ціна 39 гривень. Ось таке декоративне блюдо фігурне з малюнком листочок 149 гривень. Також досить цікаве. Привезли нові чашки. Привіт, літо. Дивіться, які гарні. На 365 мл 69 гривень. Хто любить чашки із котиками, дивіться, яка чудова чашка. Можна використовувати ось таку як підставку, можна використовувати як блюдечко, а можна використовувати як кришку для чашки, закривати ось таким чином. Вони в трьох кольорах і ще мають металеву ложечку. Зараз скажу по ціні, скільки ця новинка. 169 гривень. Банка для консервації на 330 мл і з кришкою металевою. Бачите, тут є щось ось так можна написати своїм, дописати маркером, що тут у вас зберігається і якого року ви зробили закрутку. Ціна такої баночки 17 гривень. Ось такі баночки по 24 гривні на 370 мл. І зараз зі знижкою літрові банки по 12 гривень в магазині Аврора. З'явились соковитискачі, ось такі більші в глечику. Вони по 99 гривень на 660 мл із пластиковою давилкою цією. І є ще більший соковитискач, також скляний і пластикова сама ручка. І цей соковитискач сам пластиковий. Ціна 129 гривень, це вже йде на літр. За 29 гривень зараз можна придбати ось таку вішалку настінну пластикову на 6 гачків. Також зверніть увагу. Я ще знайшов ось такий металевий тримач. Тут же потрібне кріплення на 5 гачків. Ціна 44 гривні. Новинка, дивіться, ось така полиця для ванної кімнати. Вона пластикова, кутова. Тримається на двох, навіть на чотирьох, точніше, да, на чотирьох тримачах, які двосторонній скотч мають. На двосторонньому скотчі ціна 119 гривень. Є ще в чорному, в білому та чорному. 24 гривні, ось такі гачки, 3 штуки, набір за 3 штуки, 24 гривні. На двосторонньому скотчі також навантаження до 2,5 кг. Я знайшов ось такі гламурні контейнери для зубних щіток та для зубної пасти. Подивіться, на перший погляд я дійсно не вгадав, що це таке. Для зубних паст та для зубних щіток. Безцінний, цінника нема, тому не скажу вам ціну. Набір також, мабуть, дорожній для зубних щіток, для зубних паст, ось цей контейнер. І ще можна мило сюди поставити. Але зараз є такі листочки продаються, навіть не треба це мило з собою возити. Такі маленькі листочки, ви їх Під воду наносите на руки, і вони одразу миляться, можна помити руки. 99 гривень. І не потрібно возити з собою ці мильниці. Дуже привезло багато всякого, багато штучок різного для рукоділля. Я бачу, вибір став ще більший, не знаю, як ваші в Аврорі, але якщо ви займаєтесь ось таким чимось для рукоділля, зверніть увагу, дуже багато всього нового попривозили. Папки для документів, дивіться, які гарні, красиві. 99 гривень. Я вже скажу, що дуже багато канцелярії привозять до школи. Новинка, ось такі блокнотики невеличкі, можна взяти з собою, покласти у вашу сумочку. Ціна 74 гривні. Також новинка. Дуже круті обкладинка для дівчат. Крута. Крутий блокнотик такий цікавий, 69 гривень. Також досить цікава така, дивіться, як вишита обкладинка. Це вже такий трішки грубший записник, ціна 127 гривень. Теж такі цікаві блокноти, у них така обкладинка, як антистрес. М'якенька-м'якенька, є в різних кольорах. Кольорові сторінки всередині. 109 гривень. Так, скажіть своїм малечим, наклейки Лабубу вже з'явилися. Розклад для уроків. Також я знаю, гадаю, що не часто можна знайти якийсь такий гарний, хороший, цікавий розклад для уроків. Пишете, потім можна стерти і поміняти, якщо щось. Тут такий матеріал, що стирається. 69 гривень. Справжні велетенські ось такі велетні олівці з гумкою, а тільки як їх точити. 88 гривень. А ви знаєте, що в Аврорі розібрали усі парасолі? Ось тут їх дуже багато висіло, порозвішували <laughs> дощовики. Падали сильні дощі, тому, мабуть, розкупили. 149 гривень парасольки жіночі, напівавтоматичні. Так, подивимось на кошики. Оці я хочу їх розложити. Кошик для дрібничок написано. Чи для зберігання, не бачу, що там написано. Ціна такого кошика, зараз вам скажу і розложимо одразу. 199. А ось такий буде трішки дешевше. Навіть не трішки, а добре дешевше. Цей буде 100 гривень. Навіть 99. Нові ось такі сумочки для дівчаток. Дивіться, тут два відділення. Має ще довгу ручку і спереду ось така невеличка кишенька. Є в декілька кольорах. Також показую як новинку, 199 гривень.
Ще одні ось такі косметички, вони зараз в тренді, мені здається, вони від зими в тренді. Навіть є такі курточки шиють і для чоловіків, і для дівчат, для молоді, і косметичка. Із такого ж матеріалу ціна такої косметички 149 гривень. Тедді, о, бачите, я забув, як вони правильно називаються, Тедді. Навіть на куртках пишуть матеріал Тедді. Я гадаю, це також буде корисним наразі. А сумка ось така для взуття, для малечі, мабуть, до школи, в садочок. За ціною 84 гривні. Невеличкі ось такі рюкзачки, мабуть, для самих маленьких, для малечі. Я ж хочу вам показати. Дивіться, які цікаві також. Зараз просканую, скажу ціну. 149 гривень. Сумка дитяча через плече. Навіть ось такі вже лабубу є, антистрес. Я бачу кожну дитину із цими лабубу, м'якими іграшками. 119 гривень, антистрес лабубу. Але я ще знайшов ось таку мусіндру. Господинки, нова швабра у нас в магазині з'явилась. Ну, ви знаєте, да? Миючи ця сама швабра, відро, яке також можна витискати саму швабру, намочили, витиснули і промиваєте підлогу. Зараз скажу ціну цієї швабри з відром. 499 гривень. Чесно кажучи, думав, що вона буде 1000 з чимось. Дуже великі черги зараз в магазині Аврора, навіть не доступитися. 119 гривень. Ось такий букет соняхів, надзвичайно красиві. У мене теж такі є. Я купував в іншому магазині. Дивіться, яка цікава підвіска, дерев'яна, плетена із китицями, як я говорю, бамбулетки. Це також новинка. Зараз скажу ціну цієї новинки. 129 гривень. Набір аромапалочки, аромасвічка і тримач ось такий для аромапалочок. Це також новинка. За ціною 149 гривень. А що ж так багато людей? Скажіть мені, всі щось купують. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого і зустрінемось трішки пізніше вже у наступному. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!